Слава Ісусу Христу! В мене в листопаді місяці того року виявили гепатит С, антитіла і віруса. Ось в мене є зараз в мене є результати, от позитивні. Ось. Я трошки перелякалася, за мене молилися люди, я лікувалася, але в мене не був, не була велика активність, і тому мені не призначали лікування. Через три місяці я просто прокололася і сказала здати повторне лікування. Я перед тим, як здавати, пішла до отця Олега і на першій же молитві в нього розказала, за що будемо молитися, за що він має молитися, і він сказав: добре, дасте свідчення. Я зрозуміла, що я, ну, що все має бути добре, і тиждень проходила на молитви, зразу відчула, що е, таку силу, що я вже зцілена і маю е, здати аналізи, і якщо буде все добре, то буду свідчити. І я в понеділок здала аналізи на антитіла, то їх не виявили зовсім. А чи, лікарка була здивована, тому що каже, що це у вас, можливо, після вітрянки, такого не, не може бути. А через місяць я здала ще на е, кіль, якісний вірус гепатиту, його також не виявили. Все, слава Богу.